Троє дітей та семеро дорослих у медзакладах. У Дніпрі продовжують лікувати поранених через ракетний удар РФ по Підгородному 3 червня. 70 не готові до використання. У Дніпрі рятувальники перевіряють укриття. У Дніпрі відновили роботу дитячої залізниці. Рух потягів призупинили у минулому році через повномасштабне вторгнення РФ.
Шестирічний Давид отримав травму через російську ракетну атаку по Підгородному ввечері 3 червня. Зараз хлопчик перебуває у реанімації в одній з лікарень Дніпра.
Вдруг все стало сіре, я нічого не бачив. Ми вийшли із квартири босиком, прыгнули через бордюр, потому что были развалены ступеньки. Вышли на улицу. Мама казала, що мій ребенок весь в крови. Сколько наших детей будут убивать, я не знаю. Ну, ми, наверное, переможемо.
В одній палаті з хлопчиком його мама Анжела. Внаслідок російського обстрілу у жінки струс мозку. Каже, вони жили на першому поверсі в однокімнатній квартирі. Під час удару жінка була у ванні, а її чоловік із сином у кімнаті. Анжела розповідає, її чоловік і врятував дитину. Після обстрілу родина побігла до дороги, зупинила автівку та поїхали у лікарню.
Він почув свист сильний і откинув його просто на пол. У нас велика плазма, видно, його накрила цією плазмою, тільки, мабуть, це і спасло. Ну, от сильних осколків, всі остальні осколки полетіли в чоловіка. У нього повністю все тіло порізане і немає, ну, глаз вроді уцілів, ну, чи буде бачити, чи ні, неізвісно ще. Щоб все закінчилось. І все.
Усього в цю лікарню, за словами завідувача відділення інтенсивної терапії Сергія, після ракетного удару ввечері 3 червня привезли 4 дітей – 6, 7, 11 та 15 років та одну жінку.
Травми у всіх дуже одноманітні. Це черепно-мозкова травма, струси та забій головного мозку і множинні поранення м'яких тканин обличчя, тулуба, кінцівок. Потрібно будуть перев'язки, антибактеріальна терапія, тобто загальний хірургічний догляд та лікування.
Зараз дві дитини перебувають у реанімації та одна у хірургічному відділенні, каже гендиректор лікарні Олексій.
Діти не будуть мати ніяких інвалідизацій, зроблено все можливе для цих дітей, і вони, я сподіваюся, в повному одужанні випишуться з нашої лікарні. Я так думаю, що ця психологічна травма, яку вони отримали, вона залишиться з ними на все життя. І наші реабілітологи та лікарі-психологи будуть з ними ще працювати протягом, ну, я думаю, тиждень або по півтора.
У ще одній лікарні Дніпра перебуває шестеро поранених. Одна пацієнтка у важкому стані, каже заступник меддиректора Ігор. Це мама загиблої двохрічної дівчинки, 39-річна Наталя.
Мати зараз непритомна, В стані коми. У неї тяжка черепно-мозгова травма, пошкодження хребта, пошкодження ребер, пошкодження і видалення селезінки. Надається допомога в повному обсязі, робиться і комп'ютерне іслідування, проведено дві оперативних втручання, одне по видаленню селезінки, друге по дренуванню грудної клітини.
Ще дві жінки із забоями та множинними ранами кінцівок у відділенні травматології. У хірургічному відділенні перебуває троє травмованих – одна жінка та двоє підлітків із забоями шиї та грудної клітини, черепно-мозковими травмами та струсами мозку. Вікторія Пінчук, Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін, Олексій Коренєв, Суспільне, Новини Дніпро.
У Підгородному розпочали технічне обстеження частково зруйнованого внаслідок ракетного удару РФ ввечері 3 червня двоповерхового будинку, повідомив міський голова Андрій Горб. За його словами, у цій будівлі було 18 житлових квартир. За результатами огляду вирішать, будинок підлягає знесенню чи його можливо відновити. Також обстежать інші пошкоджені будівлі. Станом на 5 червня, за словами міського голови, зафіксовано близько 400 вибитих вікон, 9 пошкоджених багатоквартирних двоповерхових будинків та ще 13 будинків приватного житлового сектора. Обстеження територій, зазначає Андрій Горб, ще триває.
Зараз вже є спеціалісти, фахівці, які з сьогоднішнього дня вже приступили до цієї роботи. Вчора комісією міської ради, яка створена саме для оцінки наслідків руйнувань і оцінки вартості компенсації, комісія ця міської ради вже працює зі вчора, а сьогодні залучені фахівці, які конкретно проводять технічне обстеження вже будівлі цієї поки що, де конкретно було попадання ракети, і відповідно це технічне обстеження ще буде проводитись по іншим будівлям, які знаходяться поряд, тому що, на жаль, там теж треба оцінювати, чи взагалі ці будівлі придатні для проживання.
Ну, сколько человек, я не знаю, я же документацию не видел. Ну, вот один зал. Осторожно, не упадите, сейчас я включу свет. И вот второй зал.
Це сховище на балансі Дніпроводоканалу. Тут є стільці, електричні обігрівачі, вбиральні, вентиляція. Охоронець розповідає, працює позмінно, адже укриття відкрито цілодобово.
Молодые, две девочки первые приходят всегда, и парень один ходит. Это постоянно. А так, если тревога такая обширная, разные люди, абсолютно разные.
Поруч зі сховищем дитячий майданчик. Ірина і Тетяна майже щодня гуляють тут з дітьми. Кажуть, укриття було відчинено ще з березня минулого року.
Если детей там достаточно, то Да, играются.
Там Туда эти столики, там и игрушки вылаживают.
Паники нет у детей. Все спокойно.
Тут я была с малой.
Тем более здесь площадка, обычно детей достаточно, и если вдруг сирена, заходим, дети там между собой играются.
За цією адресою має бути сховище, яке перебуває на балансі комунального підприємства Бюро обліку майнових прав та діяльності з нерухомістю міськради. Однак у будівлі, каже охоронець Леонід, про укриття не чули.
У карті вроді вказано, а наскільки тут питав я охоронників, що рядом, то всі кажуть, що не існує.
25 травня ми надіслали інформаційний запит щодо сховища, яке також перебуває на балансі КП Бюро обліку майнових прав та діяльності з нерухомістю. Також запитали, які саме сховища з тих, що перебувають на балансі міськради, відремонтовані. Відповіді у встановлений законом термін ми не отримали. Наразі рятувальники, за словами представника ДСНС в області Олексія Дмитрюка, перевіряють придатність всіх захисних споруд Дніпра, окрім швидко споруджених укриттів, бетонних блоків на зупинках, які не входять до переліку споруд цивільного захисту.
Саме найголовніше – санітарний стан. А насчет стін, це не повинно бути <clears throat> підтікань, ознаків грибка, ознаків підтоплення. Якщо пофарбовані, побілені, так, це повинно бути для нормального виду. Обов'язково повинно бути, я не кажу вже про місця для лежання, хоча б для сидіння.
Олексій Дмитрюк говорить, у місті 445 захисних споруд цивільного захисту. Вже перевірили 297, 70 з них не готові. Одна споруда зачинена, повідомив ДСНСник. Балансоутримувач має усунути порушення впродовж 10 днів, інакше перелік порушників передадуть прокуратурі. Обстеження всіх споруд цивільного захисту мають завершити до кінця червня. Олена Ростовцева, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.
Якщо повітряна тривога стосується інших областей, то зазвичай просто спускаюся нижче поверхом або правило двох стін. Якщо тривога така, що її чутно, чутно її наслідки, краще піти у найближче укриття.
Коли вдома, я не з Дніпра, то вдома я знаходжусь там, де немає вікон в кімнаті.
Стараємося максимально ходити в укриття, особливо на роботі. Вночі, на жаль, не завжди чую.
Але стараємося хоча б на перший поверх спускатися. Я мешкаю в гуртожитку як студент.
Ну, раніше спускалась, зараз ні. За дві стіни прячусь. В укриття йду, якраз була в укритті в час останньої повітряної тривоги.
У Кривому Розі затримали ймовірного агента ФСБ, повідомили в обласному управлінні СБУ. За даними правоохоронців, підозрюваний повідомляв армії РФ схеми оборонних рубежів Кривого Рогу та місця зберігання техніки і боєприпасів. Отримував від спецслужб РФ понад $500 за кожне завдання. Фігурант влаштовувався на підсобні роботи на території критичних об'єктів або неподалік. Звідти й діставав розвіддані для окупантів. Також надавав ворогу плани евакуації та схеми будівель місцевих підрозділів Сил оборони й СБУ. Підозрюваному загрожує довічне ув'язнення за державну зраду.
У Дніпрі відновили рух потягу на дитячій залізниці. За 87 років її існування, за словами директора Придніпровської залізниці Олександра Момота, роботу призупиняли двічі. Обидва рази через війну. Перший в 1941 році, другий – в 2022. Покататися на дитячому потязі прийшла Софія.
Мені дуже сподобалось і було круто. Дуже гарний вид, коли ми проїжджали.
Ще до війни ми з дитиною кожного разу каталися на даній залізниці. А маленькі радощі під час війни для дітей – це дуже-дуже приємно.
Наталя про відкриття дитячої залізниці дізналася з інтернету. Каже, рік чекали на відновлення її роботи.
Перший раз катаємося. Емоції по всьому, він дуже в захваті.
Я ще не готовий кататися, але мені здається, що буде дуже екстремально.
Також тут навчають учнів гуртка «Юний залізничник». Іван знайомиться з роботою начальника поїзда.
Тут дуже цікаво. Тут дуже велика галузь професій, ти можеш вибрати професію, ти можеш йти по кар'єрному зросту. Чим старше ти, ти можеш брати вищі посади. Я хотів би бути керівником залізниці. Ну, чи буду, чи не буду, то вже покаже доля.
Володимир пробує себе у ролі старшого машиніста.
Машиніст, о, така професія. Ти якби найголовніший типу в поїзді.
Дитяча залізниця працюватиме по суботах та неділях. Олеся Приходько, Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро.
Потрібно буде покривати декілька разів, так як тоненьким слоєм, щоб не просвічувалося. Тут уже я розфарбовувала, тут ще раз покрию.
У гончарній майстерні Опішнянського художнього ліцею Оксана Северин розписує гільзу від гранатомета.
Тоненьким шаром наносимо на гільзу.
Спершу легенько розмітила олівчиком для себе схематично, а потім уже домальовую. Я використовую такі в'язані елементики ще на тих гільзах, яких я розмальовую. Я люблю ще, крім того, що малювати, люблю ще й в'язати. Мені більш подобається такий геометричний розпис.
Окрім гільз, майстрині тут розписують і тубуси від ручних протитанкових гранатометів. Робить це Світлана Мотрій.
Головні елементи – це пташки, назвала його «Птахи перемоги». І розмальовую я свої вироби і всі наші майстри після закінчення уроків, які ми викладаємо в цій школі. Ми викладаємо гончарство. Не важко, так само, як і на кераміку, але важче тим, що треба наносити кілька шарів. Це трошки нуднувато, тому що ти один наніс шар, потім інший, ще раз, щоб воно не було прозорим.
Розписом гільз і тубусів від гранатометів майстрині займаються з осені минулого року. За цей час розмалювали майже півсотні. Вироби продають на аукціонах, а вирученими коштами допомагають бійцям.
Оскільки в нас мистецький заклад, то ми вирішили зробити свій своєрідний арт-фронт і своєю творчістю вже шукати можливості заробити кошти. Кожен із майстрів, із художників намагається показати і свій талант, і разом з тим свої емоції, свої переживання і викласти якийсь певний символізм на цьому предметі.
Для розпису військових елементів жінки використовують акрилові фарби.
Ми зібрали понад 500 000 гривень. Це з останніх аукціонів, з тих, що ми вже так конкретно купуємо те, що саме найнеобхідніше для наших хлопців ЗСУ. Від осені 22-го року. Раніше ми просто не рахували, чесно кажучи. Люди здавали кошти, ми заробляли як могли, і смаколики продавали, все продавали. Ну а зараз вже більш так закупи йдуть на десятки, сотні тисяч, через те ми ці кошти вже якось так підраховуємо.
За словами Наталії Матвійчук, виручені з продажу цих гільз та тубусів гроші спрямують на тепловізор для бійців. Елла Трубієнко, Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.